Цього року у фестивалі взяли участь вісім найкращих команд з Житомира, Тернопіля, Запоріжжя, Одеси, Козятина, Боярки, Рівного та міста Лубни. На розсуд журі учасники представили свої номери у двох конкурсах – «Візитка» та «Імпровіз» – найсмішніша людина. Організатори фестивалю запевняють, що головною метою змагань є пошук молодих талантів.
Ви побачите зовсім різні команди. Тут будуть команди, які змагаються діти третій, другий клас, і є команди вже випускники. Тому і цікаво подивитися, як ростуть команди, тому що з тими, хто вже дорослі, ми працюємо по декілька років, з деяких ми знаємо на протязі 5-6 останніх років. Ось такими вони маленькими приходять до нас, і потім випускається така школа життя в КВН. А потім вони приходять в студентські колективи, там складають свої команди, знову таки повертаються до нас вже дорослими командами, і життя продовжується.
Журі конкурсу оцінювало учасників за певними принципами. Це і сценічна майстерність, і костюми команд, але перш за все якість гумору.
В нашей школе появились учителя Эмо. Они плачут, когда проверяют наши контрольные.
У нас проверил Петя дневник, и сын закончил школу условно досрочно. Недавно в нашей школе проходил конкурс «Мини-мисс». Победила завуч Карлик.
Переможцями фестивалю «Сміховик 2014» стали команди «Полігон» з Козятина та команда «Недорослі» з Одеси. Молоді таланти дивували глядачів своїми жартами та дарували присутнім море позитивних емоцій.